Дуже часто виникають питання, що не працює пульт Magic Remote саме з телевізором LG. Або він не підключається, або після якогось моменту просто перестав працювати. Причини можуть бути декілька, я розгляну, можливо, вам допоможе цей варіант. Нам потрібно зажати дві клавіші, він їх відключає. Це Home кнопочка та Back повернення. На декілька секунд зажимати, він, якщо телевізор спарований з другим телевізором, він його просто відключить і попробує повторно підключитися до вашого. Тому що один пульт у вас не може бути фізично прив'язаний до двох телевізорів. І якщо він спарований у вас з другим телевізором, можливо, в магазині пробували його підключати, показували, він вас не може знайти от саме ваш телевізор. Вам потрібно його повністю скинути та повторно зажати.